Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Російська система протиповітряної оборони зараз перебуває під постійним тиском, адже ті самі загрози, які вона нібито повинна зупиняти, раз за разом прориваються крізь неї, створюючи небезпечні прогалини в небі, які Україна швидко використовує. Ти вже, напевно, здогадуєшся, до чого все йде. Україна завдала нового удару, і ще більше російських систем протиповітряної оборони перетворилися на руїни. У вражаючій серії скоординованих атак Київ забезпечив надзвичайні 48 годин нищівних ударів, які наочно показали, наскільки вразливим є російський повітряний щит. Так звані непереможні російські озброєння знову довели, що вони далекими від непереможності, а Володимир Путін змушений замислюватися, де саме все пішло не так. 15 січня кілька медіа повідомили про нищівну 48-годинну кампанію України. Серед них було видання Defense Express, яке повідомило, що сили безпілотних систем Збройних сил України змогли знищити 6 одиниць систем протиповітряної оборони та радарних станцій лише за 2 дні, і всі вони перебували на тимчасово окупованих територіях України. Точніше кажучи, українські сили уразили 3 системи або радари в Донецькій області та ще 3 в Запорізькій області. В обох регіонах ці удари, ймовірно, створили безпечніші повітряні коридори, які можна буде використовувати для майбутніх атак. Підтвердження всіх 6 ударів надійшло безпосередньо від відомого командира Сил безпілотних систем України Роберта Бровді, відомий під позивним «Мадяр». Він повідомив у телеграмі про результати цієї дводенної ударної операції та розповів, чого саме досягла Україна. За словами Бровді, підрозділи СБС Birds знищили 6 зенітних ракетних комплексів і радарних установок системи протиповітряної оборони «Черв'як» за 48 годин, використовуючи безпілотники середньої дальності глибоко на окупованих територіях Донецької та Запорізької областей. Він також оприлюднив перелік знищених систем і пояснив, які саме українські підрозділи дронів виконували цю операцію. За його словами, так звані ввічливі візити здійснили птахи 412-ї бригади «Немезис» у координації з новоствореним центром глибинного ураження групи СБС протягом 2 діб із 12 по 14 січня 2026 року. Слово «ввічливі» точно не те, яким би це назвала російська сторона. Для неї це була справжня катастрофа. Згадка Бровді про безпілотники середньої дальності заслуговує окремої уваги, адже саме вони стали важливим етапом розвитку української дронової війни.
За даними United 24, всі безпілотники, які вражали російську протиповітряну оборону в цей період, належали до класу середньої дальності. Вони мали дальність дії від 46 до 160 кілометрів. Це ставить їх у унікальну нішу, адже вони можуть уражати цілі далеко за межами можливостей короткодальніх ФПВ дронів, але не призначені для глибоких ударів по території Російської Федерації як далекобійні системи. Саме в цьому і полягає їхня логіка. Застосування безпілотників Україною протягом війни вже докорінно змінило поле бою. Ефект від ФПВ-дронів очевидний. Україна використовує їх для створення щільних оборонних дронових рубежів, які знищують російські штурмові підрозділи, а також у наступальних операціях пошуку і знищення, де ці апарати перетворилися на справжніх повітряних мисливців. Такий підхід показав високу ефективність. Як повідомляло Forces News 15 січня, до 80% із приблизно 415 тисяч втрат, яких, за оцінками Міністерства оборони Сполученого Королівства, зазнала Росія у 2025 році, були спричинені саме ударними безпілотниками. Паралельно Україна розвинула далекобійні дрони, здатні літати на відстані, співставні або навіть більші, за можливості багатьох крилатих ракет. Результати цих далекобійних ударів стали очевидними для всіх. Атаки України на військові об'єкти на території Російської Федерації разом із постійними ударами по нафтопереробних заводах та енергетичній інфраструктурі завдали Москві колосальних економічних збитків. У серпні видання «Київ Індепендент» повідомило, що за оцінками Департаменту стратегічних комунікацій українських військових такі удари коштували Росії 74,1 мільярда доларів, що становить 4,11% валового внутрішнього продукту країни лише за перші 8,5 місяців 2025 року. Україна має достатньо безпілотників, які знищують російські сили на лінії фронту та поблизу неї, і водночас накопичує значні запаси далекобійних дронів для тиску на російську військову машину в глибокому тилу. Чого їй бракувало до недавнього часу, так це ефективних безпілотників середньої дальності, здатних атакувати російський тил на окупованих українських територіях. FPV дрони не могли подолати необхідну відстань для цього завдання, а далекобійні системи було доцільніше берегти для ударів по території Російської Федерації. Саме тому виникла потреба у проміжному класі озброєнь, і удари з 12 по 14 січня разом із коментарями Бровді чітко показали, що Україна цю прогалину заповнила. Аналітики, зокрема з Центру аналізу європейської політики, раніше вказували на відсутність у України безпілотників середньої дальності як на потенційну проблему.
У статті від 6 січня зазначалося, що ФПВ-дрони створили смертельні зони ураження на відстані від 15 до 20 кілометрів за лінією фронту. Ці зони ефективно знищують російську бронетехніку та піхоту, але, як наголошувалося, цього недостатньо для вирішального перелому. Російська Федерація з часом адаптувалася до цих дронових зон, погоджуючись на великі втрати піхоти та відсуваючи критично важливі об'єкти далі в тил. Артилерія, системи протиповітряної оборони та пункти управління були переміщені за межі досяжності більшості короткодальніх засобів ураження та прикриті потужними засобами радіоелектронної боротьби. Саме тут безпілотники середньої дальності стали ключовим інструментом. Вони дозволяють Україні знищувати артилерію в тилу, позбавляючи російські війська можливості обстрілювати українські позиції, руйнувати командні пункти, позбавляючи противника координації та систематично послаблювати російський тил. Усе це робить подальші удари ще ефективнішими. Перелік знищених систем включає комплекси ТОР, радар «Вітязь», системи БУК різних модифікацій і комплекси «Стрела-10» у Донецькій та Запорізькій областях. Загалом ці втрати стали серйозним ударом по російській протиповітряній обороні та показали, що заявлені характеристики багатьох російських систем не відповідають реальним можливостям. Для України це означає нові можливості. Активи, які Росія вважала відносно безпечними, знову опинилися під загрозою. Російська Федерація змушена або ризикувати, залишаючи їх на місці, або відсувати ще далі, знижуючи їхню ефективність на фронті. Україна тепер має тип безпілотників, здатний завдавати серйозних втрат, і це лише початок. І при цьому Україна не збирається відмовлятися від далекобійних ударів по Росії. 14 січня українські сили здійснили нищівну атаку на російський завод із виробництва безпілотників, продемонструвавши силу власних ракетних технологій. Дізнайся більше про цей удар у нашому відео і не забудь підписатися на Боулер, щоб стежити за найновішими ударами України по російському тилу. Дякую за перегляд, не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.